Я мав дуже хороше інтерв'ю з громадським телебаченням, вашим, хмельницьким. Оце от ми записувались перед передачею. О, Саша от є. Саша задав мені хороше питання в кінці. І запитав, які політичні в мене плани по, на цей рік, на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Цей рік дуже цікавий, бо це рік місцевих виборів. Будуть перезагружуватися всі сільські ради, селищні, мери всі, районні ради, міські ради, обласні ради, вся місцева влада, виконкоми, все буде перезагружуватися.
Але молодь боїться знову ж таки на ті самі граблі наступити, тому що там боїться взагалі, звісно.
Але молодь взагалі боїться до цього йти, бо дуже часто навіть не понімає, що воно таке. Ну, навіть не знає, які рішення, які компетенції. А багато громадських діячів, ну, не хотіли би йти до політики, але з іншого боку хотіли би йти і брати на себе відповідальність за цю штуку. То ми придумали програму «Силі людей», підготовки молодих людей до місцевого самоврядування, вже почали її втілювати. От конкретно прямо з вами, поки я зараз говорю, у Києві вже ціла група навчається. От, і ми по Україні запустили купу груп навчальних, готуємо молодих людей розібратися в тому, що таке місцева влада, і підготуватися до місцевих виборів. Не до якихось там сказочних парламентських, а до реальних. От якщо ви тут на місцях є. І для мене це дуже реальна картинка, щоб ви розуміли, я в двадцять один рік студентом п'ятого курсу став депутатом міської ради. У мене мої викладачі були моїми виборцями. От, е, навіть смішна історія була, я прийшов на іспит, от, викладач приймає іспит, встає, добрий день, добрий день. Кажу, та ви що, перестаньте, ну, тут я ваш студент, то, то що там десь я, ну, я для вас депутат, а то таке, то інше. От, е, ні, ні, ну ви ж влада в місті, ну, йо. От, е, я студент п'ятого курсу.
Тому що він ще мислить, Дмитро Леонідович, він ще радянськими мірками мислить.
Ну да. Але я вважаю, що молодим активним людям обов'язково треба, якщо не самому, то мінімум знати таку нормальну, порядну молоду людину, яку обов'язково делегувати в місцеве самоврядування. Бо потім дивуєтеся, чому у вас там може бути ті чи інші проблеми, чи в якому стані в тому чи іншому знаходиться то чи інша вулиця, об'єкт і так далі. Бо хтось має тим займатися, хтось має на себе брати за то відповідальність. І молоді активні люди – це саме то, бо у вас якраз є час. Бо на відміну від молодих людей минулого періоду, які вже в двадцять-двадцять п'ять були обтяжені двома дітьми на ногах, о, там уже то, нерішений житловий вопрос і так далі, і так далі. У багатьох тепер молодих людей батьки ставляться толерантно і дозволяють проживати після вісімнадцяти разом. Моя мама до сих пір не проти, коли я приїжджаю до неї, каже, живи. От. А, друге, друге, немає цих гірь у вигляді великої кількості дітей, родинних зв'язків і так далі, але якщо і є, то знову ж таки суспільство толерантно ставиться і навіть батьки навіть допомагають, то є значно більша кількість часу, значно більший доступ комунікації, технологій і так далі. А кращого способу себе розвинути як лідера, як особистість, як молоду людину, ніж попробувати повирішувати Різноманітні місцеві проблеми, які ніхто все одно, крім вас, місцевих, не вирішить, бо це ваші проблеми. Нам, київським з Подола, ваші проблеми не цікаві. Ну тільки тоді, коли я йду до вашого офісу, вон, дивлюся, де ви тут не улетіти носом, тоді цікаво. От, але я вже забув, я згадав случайно. От, е, ну, а це ваша проблема. Ви повинні вчитися її рішати. І е, у вас є у молодих людей величезна перевага перед старшими. Якщо ви віком до тридцяти років пробуєте щось рішити на місцевому рівні, у вас нічого не виходить, вам всі все одно простили. Але ну молода, ну хоч пробувала людина. От, е, е, я говорю не як людина, якій нічого не вдалося, мені багато чого вдалося. От, бо я другий раз навіть пішов депутат, я в двадцять п'ять років вже пішов в обласну раду. Але е, я знаю, що це таке, як суспільство ставиться до тих молодих людей, які чесно пробували, не вийшло, відійшли. Але суспільство потім вам то не прощатиме в сорок, сорок п'ять, бо ну, слухай, ну, доросла людина, сам щоб вже підписувався. От, недовіра вже, фактор недовіри. До молодих людей значно більша довіра, тому кому треба, записуйтеся. Треба візитку дам, не треба, ВКонтакті, в Фейсбуці не знайдете, мене там всюди повно, я є. Якщо не відповідаю, пишіть другий раз, третій раз. Я в кінці кінців відповідаю. От. Ну, такое.
А в Хмельницькому така програма планується?
Це всеукраїнська програма, незалежно від того, з якого ви міста. Можна навіть з Хмельницького буде.
І це треба їздити в Київ? Чи
Якщо з Хмельницької області набереться тридцять чоловік, то не треба буде вам нікуди їздити, прийдеться їздити в Хмельницький. А якщо не набереться з Хмельницької області тридцять чоловік, а, наприклад, п'ятнадцять з Вінниччини, п'ятнадцять з Хмельницької області, то будете їздити то в Вінницю, то в Хмельницький. От, на даний момент на всю Західну Україну таких чоловік шістдесят, то вчилися е, позаминулий тиждень в Рівному, е, минулий тиждень в Ужгороді, зараз в обласній ради, хто в мери балотується, вчиться в Києві. Поки що людей небагато записалося. Але ми притримуємося принципу, який на телебаченні я теж сказав, готуй санчата влітку, а віз взимку. Особливо це молодих людей стосується, яким для того, щоб якісно підготуватися до двадцять п'ятого жовтня і розбиратися в бюджеті, в землі, в транспорті, в архітектурі, містобудуванні, соціалці, освіті, охорони здоров'я, тобто все те, що є предметом місцевого відання, треба вам трошки потрудитися, щоб поняти, що воно таке. Хоч приблизно розуміти, що воно таке. Хто такий виконком, хто така комісія, як воно з одним тим дружить, що таке сесія, що таке пленарне засідання, чому воно відрізняється, хто такий депутат, чому у нього немає зарплати, от, а як так зробити, щоб у нього була зарплата, от, куди обратися в того одного секретаря, ну і так далі. Ну, багато всяких питань, які треба знати і розумітися.